Слава Ісусу Христу! Прийміть вітання з міста Луцька від церкви Голгофа, де я маю честь і привілей нести пасторське служіння. І радий можливості сьогодні ділитися Словом Божим разом з вами. Ми почали сьогоднішнє наше зібрання з того, що віталися, тисли руки один одному, і це дуже добра, гарна практика, ми це теж робимо в церкві. Але хочу задати вам декілька запитань. Чи бувало у вас таке, що ви приходили на зібрання, ось сьогодні, можливо, так, і ви сиділи, сидите поряд з вами брати і сестри, ви сидите, навіть можете тиснути руку один одному, але відчуваєте величезну прірву між вами. Можливо, це бути навіть чоловік чи дружина ваші. Буває таке в сім'ях, коли ви живете взагалі разом в домі, кожен день лягаєте навіть спати в одне ліжко, але між вами ніби тисячі кілометрів. Приходиш на зібрання сюди, приходиш на молодіжне, приходиш на якусь зустріч, а тебе ніби не помічають. Хтось не привітався, хтось не потиснув руку, хтось не запитав, як ти. А особливо, коли знають, що ти проходиш складні моменти в житті, якісь випробування, хвороби, труднощі, ніхто не поцікавиться. Я зауважив свого досвіду, що люди діляться на декілька таких категорій. Одні приходять до церкви, і вони не хочуть, щоб їх чіпали. От просто не хочуть, щоб навіть торкалися їх, щоб ніхто не задавав їм питання до серця, як ти. Вони приходять пізніше, йдуть раніше, сідають десь, ховаються в кінці, і просто от хочуть, і вони самі, відповідно, ні до кого не підходять, не цікавляться ніким. Як ти, як справа, як життя. Вони просто хочуть отакими недоторканими бути. Є інші люди, які дуже хочуть, щоб хтось торкнувся їх. В прямому чи в переносному сенсі. Люди, які дуже давно не відчували справжніх обіймів, не просто, знаєте, таких легковажних, а таких сердечних, дружніх, батьківських обіймів. І не лише фізичних, але щоб хтось серце обійняв, щоб хтось торкнувся тебе зсередини і запитав по-справжньому. Не просто, як, знаєте, вибачте, по-американськи, how are you doing, і все, і побіг, а от до серця. Як ти, брате, як ти, сестра? І приділив час. І, можливо, сьогодні є такі, сьогодні люди ось тут, поміж вас. Моя проповідь до одних і других. Моя проповідь сьогодні називається «Скасована недоторканність». Моя проповідь сьогодні про Бога, який скасовує свою недоторканність, приходячи в цей світ, для того, щоб торкатися людей, щоб скинути нашу недоторканність, щоб ми стали тими людьми, які готові торкатися інших людей в прямому і в переносному сенсі цього слова. Давайте прочитаємо разом один текст, який записаний в Євангелії від Марка, перший розділ з 40 по 44 текст. Напевно, відома для багатьох історія, але хочу її нагадати ще раз Марка, перший розділ з 40 по 44 текст. «І приходить до нього, тобто до Ісуса прокажений, благає його, і на коліна падає і каже: коли хочеш, ти можеш очистити мене.
І змилосердився він, і простяг руку свою, і доторкнувся до нього, та й каже йому: «Хочу, будь чистий». І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. А він, погрозивши йому, зараз вислав його, і йому наказав: «Гляди, не оповідай нічого нікому, але йди покажися священникові і принеси за своє очищення, що Мойсей заповів їм на свідоцтво». Ця історія про прокаженого згадується в трьох Євангеліях. Євангелист Лука, який сам був лікар, говорить про те, що цей чоловік, дуже важливу деталь згадує, він був повністю вкритий проказою. Тобто це не якась хвороба, яка тільки-тільки почалася, яка тривала вже багато років, і цей чоловік хворів на цю хворобу. Це важка форма хвороби була. Для того, щоб зрозуміти, що це був за безнадійний такий страшний випадок, я дозволю собі показати вам декілька фотографій, щоб ви розуміли, що таке проказа. Проказа – це лепра, це хвороба, вона по-різному називається, хвороба Гансена, це лінива смерть. Вона буквально означає, ось лепра – це луската шкіра. Українське слово – це проказа, напевно, від слова казитися або спотворювати тіло. Можна ще наступний слайд показати. Ось фотографії, які говорять, можете виключити вже, показати інші, що ця хвороба робить з тілом людини. Але я мушу тут дещо пояснити. Це не просто тіло псується, вибачте, і воно відвалюється шматками з тебе. Небезпека цієї хвороби, що вражається центральна нервова система, і ти не відчуваєш цього, що відбувається з твоїм тілом. Від тебе можуть шматки відвалюватися, і ти цього не відчуваєш. Є страшні свідчення в Індії лікарів, які говорили про людей, які знаходилися в в'язниці, що коли вони мали цю хворобу, і вночі, коли вони спали, вибачте, пацюки, щури гризли їх, і вони навіть не відчували ось цього, прокидаючись з великими ранами. Це дуже заразна хвороба. Вона існує і до сьогодні. Сьогодні вона виліковна. Вона є там, знову-таки, в Індії, в деяких країнах Африки. Вона виліковна. Але в той час вона вважалася невиліковною хворобою. Людина, яка захворіла на проказу, це вважався такий ходячий мрець, просто приречений на вимирання. Вони жили в окремих катакомбах, окремо від людей. Цим людям заборонялося ходити до водойми, де пили люди зазвичай інші. Їм заборонялося йти проти вітру. Якщо ось там були люди, ти йдеш ось тут, і вітер буде в цю сторону, якісь частинки твого тіла, шкіри полетять туди, люди можуть заразитися. Це було небезпечно. Вони мали особливий дзвоник дзвонити, що вони йдуть, або кричати «прокажений, прокажений». Вони просто помирали. Уявіть собі, подумаю, вернемося до цього чоловіка. Якщо в нього була, собі думаю, якщо в нього була сім'я, колись, наприклад, була сім'я, він захворів на цю хворобу. Дружина, дітки.
Для нас ми з вами легковажно сприймаємо те, що в тебе є діти, ти можеш взяти їх за руку, обійняти, поцілувати, дружину обійняти. А цей чоловік цього не міг зробити. Можливо, оскільки ця хвороба тривала вже багато років, багато років ти можеш бачити тих, кого ти любиш, лише ось так далеко на відстані. Ти не можеш підійти, обійняти дружину, поцілувати її, бути з ними, з тими, кого ти любиш. Тобі заборонений вхід в місто, заборонений вхід в храм, ти відділений. Цікаво, що в середні віки, коли ця хвороба ще існувала, в церкві цього людину прокажену офіційно відспівували в церкві, вручали йому одяг на покійника, і дружина мала законне право розлучитися з такою людиною, просто бо він, якби, вона не може з ним нічого мати і все. Я собі не уявляю, через які муки цей проходив чоловік, якого відкинуло суспільство, який живе в самотності. І якимось чином він почув ось про Ісуса Христа, про те, що Він зціляє. І він вирішив прийти до Ісуса. Єдине питання, якого цікавило, чи захоче Ісус його прийняти. Бо багато людей, всі люди, по суті, відкидали його, боялися, соромилися, але він собі думає, чи захоче Ісус мене зцілити. І коли я кажу зараз про цю хворобу, вона також така страшна фізична, ви думаєте, як це стосується мене? Давайте спробуємо перевести паралель в наше життя. Можливо, ви не хворі, скоріше не хворі на цю хворобу, да, але ви можете відчувати себе як прокажений. В який спосіб? Наприклад, я не можу довго вийти заміж. Ніхто не дивиться на мене, ніхто не хоче торкнутися мене в прямому переносному сенсі, тобі вже скількись там років, і ти думаєш, відчуваєш себе як якась нечиста, щось зі мною не так. Можливо, ти розлучений чи розлучена, або вдівець, чи вдова. І знову таки так само, твій біль ніхто не розділяє, не розуміє, і скоса якось дивляться. Можливо, якась хвороба сталася з тобою, змінилося тіло, змінилася вага, і люди так скоса дивляться і обходять. Можливо, ти або твій чоловік чи дружина пережили церковну дисципліну. І тобі соромно, і ти відчуваєш себе як прокажений якийсь, і до тебе бояться торкнутися, бояться підійти, поговорити. Це приклади того, як сьогодні люди можуть відчувати себе подібно, як ось цей чоловік. Тому це історія не просто про нього, це історія про нас з вами. Це історія про те, що ми можемо відчувати ось цю недоторканність інших людей, і цю відстань, і цей біль. І саме головне, це історія про Ісуса Христа, який не боїться торкатися ось таких людей, людей з поламаним серцем і з поламаною долею. Цей чоловік приходить до Ісуса. Я собі тільки уявляю, як він йшов, коли Ісус був з людьми, і він наближався. Напевно, люди були просто в шоці. Вони просто кричали йому, напевно, куди ти йдеш, тобі не можна, потвора, як ти виліз взагалі? Просто вони, боячись за свій комфорт, за своє життя, хотіли вигнати його, але він не дивиться на те, що люди кажуть, що люди говорять, він йде. Він йде, і в цьому насправді проявляється глибока віра. Ми бачимо цього чоловіка, хоча вона тут не згадується, бо віра в суті своїй – це не наказувати Богу, він говорить до Ісуса, якщо хочеш, ти можеш зцілити мене. Ось в чому віра. Віра, перше, це визнавати свою власну нездатність, неможливість щось зробити, змінити. І це стосується не лише хвороби, будь-яких обставин життя. Друге, це розуміти, що Бог може змінити це. Бог може зцілити, Бог може допомогти. І третє, це смиренно казати: Господи, змилуйся, поможи. Це не наказувати, я проголошую, ти повинен Бог зробити. Це як крайні харизматичні течії говорять, там, будуй гараж, машина буде, Бог тобі все зробить, ти проголошуй просто головне. Це не віра. Віра – це простягнута рука. Це коли ти приходиш: Господи, я не можу. Я слабкий, я хворий, я обмежений, в мене ось це є. Ти можеш, я знаю, ти все можеш. Прошу тебе, якщо хочеш, зроби це, будь ласка. Ось це робить прокажений. Ось в чому його віра. І він йде до Ісуса Христа з цією вірою. Що робить Ісус? Ось це мене дивує в Ісусі, ось це щось особливе. Подумайте, Ісус міг би зцілити його на відстані. Він воскрешав на відстані, Він виганяв демонів на відстані, але цей текст говорить, що робить Ісус Христос. Написано, змилосердився і торкнувся його. Про що це говорить? Ми часто читаємо це так, і тим більше він говорить ще й слова «хочу бути чистий». Що це говорить про Ісуса? Це слово «змилосердився» дуже часто в євангелистів воно згадується, воно говорить, що буквально як то з тебе всередині все перевертається. Це не просто, знаєте, якась така от милість. Всередині ось такий біль. Він побачив біль цього чоловіка, глибоко побачив цю біль. Бо в цього чоловіка була перша фізична проблема, з якою він мучився. Я вже про це сказав, але проблема була не в цьому, була друга емоційна проблема. Його ніхто давно не обіймав. Ніхто давно не торкався. А можливо, навіть якби торкнувся, він би й не відчув цього. І Ісус бачить емоційні проблеми цього чоловіка, наші емоційні проблеми бачить. І торкається. Торкається цього чоловіка. Я собі уявляю, напевно, він навіть обійняв його. І, напевно, знову-таки, в цей момент я собі уявляю, як всі люди дивилися просто в шоці. Ісус, що ти робиш? Ти зараз не чистишся, ти будеш теж хворий, не можна його торкатися. Він не чистий, він заразний. Але ми бачимо в Ісусі ось це милосердя, яке торкається. І більше того, ми бачимо в Ісусі, що Його сила, Його чистота сильніша за будь-яку людську нечистоту. І Він не боїться торкнутися. Він хоче вирішити проблему цього чоловіка. Він долає оцей бар'єр, торкається. І в цей момент недоторканність цього чоловіка було скасовано. Ісус її скасував. Люди дивувалися, люди не розуміли, що відбувається, але тут важливо ще що пояснити. Це не все. Фізична проблема, емоційна проблема, соціальна, зрештою, проблема, тому що він відділений, він не може бути серед людей. Але було щось глибше, про що цей текст відразу ніби не говорить, але коли досліджуєш Біблію і контекст, ти розумієш, була духовна проблема. В Біблії проказа завжди є прообразом гріха.
Євреї вірили, що людина хвора на проказу – це людина, яку Бог покарав за якийсь таємний несповіданий гріх. І тільки Бог може зцілити від цієї хвороби. Розумієте вже, до чого ця історія? Про хто такий Ісус і що Він може зробити. В Старому Заповіті є історія, пам'ятаєте, про воєначальника, який був хворий на проказу. І йому його служниця, єврейка, сказала, що ти можеш поїхати в Ізраїль, і там ти можеш зцілитися. До кого він поїхав з самого початку? Поїхав до царя. До царя, щоб його зцілили. І пам'ятаєте, що йому відповів цар? Хіба я Бог? Тільки Бог може це зробити. Я не можу цього зробити. Євреї чітко знали, тільки Бог може зцілити від цієї хвороби. Це духовна проблема людини. І коли ми читаємо Старий Заповіт, особливо книгу Левит, там теж описується, улюблена вами книга, напевно, там описується про те, як відбувався процес зцілення від прокази і що таке проказа. Якщо можна, включіть, будь ласка. Левит, 13 розділ, говорить про те, що гріх і проказа, вони між собою, ось це є прообраз. Про проказу написано, що вона сидить глибше за шкіру. І це точно те саме гріх. Гріх – це не просто якісь поверхневі твої вчинки. Гріх – це не просто діла. Гріх – це те, що знаходиться в тобі глибоко, під твоєю шкірою. Він в серці. І ми грішимо не просто випадково якось. Ми грішимо, тому що вибираємо згрішити. Ми хочемо цього зсередини. Проказа, вона поширюється, вона починається з маленького і вона покриває все тіло повністю, воно починає гнити. Гріх точно так само. Ти починаєш невеличкий флірт, зраджуєш чоловіка, дружину. Ти починаєш трішки обманювати, руйнуєш свою репутацію, втрачаєш друзів. Ти даєш гріху палець, він відкусує тобі руку. Ти думаєш, він буде трішки чуть-чуть, але він тебе тяне далі і далі і далі, і тримає там довше, ніж ти собі думав, і ти заплатиш ціну більше, ніж ти планував. Це те, що робить гріх. Він завжди поширюється, він завжди збільшується. В Якова, перший розділ, 15 текст, пам'ятаєте, написано: «Пожадливість, зачавши, породжує гріх, а гріх породжує смерть». Він не стоїть на місці. Про проказу написано, що людина, він занечищує людину. Проказа занечищувала, робила її нечистою. В релігійному сенсі нечистою. І коли ми робимо гріх, ми відчуваємо те саме. Всі з нас грішили. І ви знаєте, що це таке. Це не просто почуття вини. Це почуття нечистоти, яке проходить в твоє серце. Ти відчуваєш, ніби ти забруднився. Я чув свідчення одного пастора, церква якого мала служіння для жінок, над якими чинили сексуальне насилля, яких зґвалтували. Ви знаєте, що роблять ці жінки саме перше, коли це відбулося в їхньому житті? Коли їх зґвалтували? Вони йдуть в душ і миються. Вони думають, хоч так якось я зніму з себе цю нечистоту. Вони відчувають, що проти них зробили гріх. Це проти них зробили гріх, але вони відчувають цю нечистоту.
Парадокс в тому, що коли ми робимо гріх, ми самі себе занечищуємо зсередини. Ось чому 1 Івана 1,9 говорить, пам'ятаєте про що? Що коли ми гріхи свої визнаємо, а ми всі грішні, що робить Господь? Він вірний, щоб простити і очистити. Ось в чому проблема. Гріх робить нас винними перед законом, перед судою. Це юридичний термін. Ти винний. І друге, гріх робить нас нечистими, релігійно, морально, духовно, всередині нечистими. І нам треба прощення, і нам треба очищення. Вертаючись до книги Левит, написано про те, що одяг цього чоловіка призначений... Гріх ізолює, так. Гріх ізолює, так як проказа ізолювала, відділяла від людину, від інших людей, від сім'ї, від храму. Ти не міг бути там. Так само і гріх. Коли людина починає грішити, вона ховається від чоловіка, від дружини, від друзів, починає щось приховувати, перестає ходити на зібрання, починає, бо в неї темрява появляється, нечистота, і це треба заховати якимось чином. І останнє – спалити у вогні одяг цього людини, його не можна було випрати, його не можна було якось покращити, його треба було тільки спалити, прокаженої людини. Точно те саме відбувається з життям грішника, який проживає своє життя в гріху, його доля, він приречений лише для озера Огняного. Ось що, як гріх, ось як проказа є прообразом гріха. Ось ті картинки, які ви бачили, це такі страшні спотворені обличчя. Давайте скажу це ось так. Це те, що гріх робить з нашими душами всередині. Ось як ми виглядаємо всередині, коли ми грішимо, коли ми занечищуємося, і він роз'їдає. І ми теж стаємо емоційно нечутливими до інших людей. Ми не хочемо торкатися інших людей, ми не хочемо, щоб нас торкалися. Ми стаємо зациклені на собі, бо сутність гріха – це самолюбство і егоїзм. Ось як він роз'їдає нас зсередини. Тому це не лише фізичний недуг був, і не лише фізичні наслідки, емоційні, соціальні, духовні наслідки. Гріх – це духовна проказа. І ось чому Ісус, розуміючи це, в кінці говорить до цього чоловіка: «Піди, покажися священникові і принеси жертву за очищення, як наказ Мойсея їм на свідоцтво». Він вертає його в спільноту, він вертає його до місця поклоніння, він вертає його для засвідчення про Бога. І цікаво, знову-таки, вертаючись до книги Левит, коли ви читаєте її, там написано, як відбувалося жертвоприношення, коли приходив прокажений. Знаєте, були різні жертви, були там вівці, різні-різні тварини приносилися, але в цей момент, коли за жертвоприношення було два голуби, дві пташки. Одну пташку вбивали, вона була покрита кров'ю, другу вимазували кров'ю і відпускали, і вона відлітала. Такий був символізм старозавітній, але це не випадково, тому що це прямий прообраз і говорить нам про те, що про Євангеліє, про Новий Завіт. Ця жертва була прообразом смерті і воскресіння, і вознесіння Ісуса Христа. Жертва, яка була принесена заради того, щоб ми з вами були чистими і звільненими від наших гріхів.
Ісус Христос прийшов, помер, воскрес і вознісся, щоб ми з вами були очищені від цієї духовної прокази. Ісус є той, хто прийшов в цей світ, Він скасував свою недоторканність. Він був святим, праведним, безгрішним Богом. Він прийшов в цей світ, і люди могли його торкнутися. Жінка могла його торкнутися і зцілитися, інші могли торкнутися. І він торкався людей. Він служив людям, він обіймав людей, він зціляв людей, він годував людей, він торкався їх в прямому і в переносному сенсі. І словами своїми торкався теж їхніх сердець. І він дозволив себе настільки торкнутися, що його розіп'яли на хресті. Бо були ті релігійна еліта того часу, які вважали себе недоторканними, праведними. Їм не сподобалося оцей праведник, який прийшов і розказує їм, що вони не такі чисті, як вони про себе думають. І вони вирішили його розіп'яти. Ісус дозволив цьому статися. Так глибоко торкнутися себе. Тому що любов завжди дозволяє зробити собі боляче, але продовжує любити. Це те, що зробив Христос. Він помер, і ця смерть була не випадковість, Він помер, розуміючи, що Він вмирає за мої і за ваші гріхи, і за гріхи тих людей. З милосердя, з любові, щоб простити гріхи цих людей. І Він вознісся і дає Духа Свого Святого, для того, щоб Він міг торкатися наших сердець, коли нам важко, коли ми згрішаємо, коли ми падаємо, щоб Він міг приходити і очищати, і ми могли буквально це відчувати. І ви всі, хто покаялися перед Богом, і знову час від часу це робите, ви відчуваєте, коли приходить таке полегшення на душі. Чистота приходить, коли ми сповідуємо свої гріхи перед Ним, коли ми визнаємо. Бо кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Ісус добровільно скасував свою недоторканність. Він залишив цю славу небес не просто так. Не просто навіть, щоб зцілити нас і щоб торкнутися нас, але щоб зробити нас своїм інструментом благодаті тут на землі. Щоб ми, розуміючи те, що зробив Він, скасували свою недоторканність також і були готові торкатися життя інших людей в прямому і переносному сенсі. Коли ми вкорінюємося в цьому розумінні Євангелія, в Божій любові, що Він зробив для нас, це змінює нас зсередини. І ми тепер перестаємо навіть очікувати, щоб про мене тільки думали, а готові думати про інших людей. Тому я хочу зробити декілька застосувань, як виглядає ця любов, яка торкається інших людей. Перше – це фізичний дотик. Ось так просто. Коли востаннє ви обіймали чоловіка, дружину, дітей своїх, батьків по-справжньому? Не просто пару секунд, а от так глибоко, по-справжньому. Я читав дослідження вчених, які говорять про те, що сім'ї, подружні пари, які обіймаються щоранку, кількість розлучень в них значно менша, і вони вважаються здоровішими набагато. Тому що обійми – це одна з форм прийняття. Я тебе приймаю, я тебе обіймаю. Ви не будете обійматися з ворогом. Або зробите це якось. Ну, я говорю про сердечне, фізичне, і ось так серцем обіймаєте. Подумайте, кому потрібно подарувати обійми, і ви давно не дарували. Вашим дітям, можливо.
Чоловік, дружина, батьки, брат, сестра. Кого потрібно обійняти, торкнутися? Я вам розкажу одну історію. Цього року сталося зі мною в семінарії, коли я викладав. На перерві підходить до мене один молодий хлопець. Каже, хочу поговорити з вами. Він розповідає мені історію. Каже, в мене був старший брат, який пішов добровольцем на війну на початку, і ми були з ним дуже близькі. І він воював, воював і загинув. І для мене це, вони двоє в сім'ї, для мене це неймовірна криза, втрата, бо він мій був брат і друг. І каже, коли поховали брата, я прийшов в церкві до пастора, хотів поговорити з ним про цей свій біль. А пастор не надав цьому значення. Я прийшов до молодіжного пастора, до молодіжного лідера, він сказав, ну все, треба рухатись далі, перегорнути цю сторінку, давай далі служити, служіння тебе зцілить і все інше. І він каже, я зрозумів, ніхто не хоче торкнутися якось мене, мого серця. І він виливає мені цей біль півгодини десь, говорить, говорить, зі слізьми на очах говорить. Я сижу, просто слухаю і кажу, давай я помолюся за тебе. Я помолився за нього, ми піднялись, кажу, ще хочу обійняти тебе. І я обіймаю його, і він починає ридати. Він плаче і не може зупинитись. А потім каже мені таку фразу. Це те, чого так не вистачало цих півроку. Просто, щоб хтось послухав, помолився і обійняв. Це все. Я нічого не вчив його, не моралізаторствував, не намагався пояснити йому, чому там брат помер, все інше. Йому треба було просто, щоб хтось його послухав, не осудив, не відкинув, приділив час, помолився і обійняв. Можливо, тут є люди, яким це потрібно зробити і ви, брати і сестри, можете бути відповіддю від Бога на цей біль. Просто послухай. А для цього треба час зупинитися і подивитися в очі і запитати. Запросити в гості, запросити десь і запитати, сердечно запитати, як ти? Торкнутися. Друге – це практичний дотик. Перше – це фізичний дотик, друге – це практичний дотик, коли ти торкаєшся людину, служачи їй. Купивши ліки, якщо вона захворіла, купивши продукти тому, хто десь тільки приїхав, послуживши автомобілем, ще пожертвувати фінанси, ти торкаєшся практично болю людського. Практично торкаєшся. Поглядіти дітей, що пара, яка, ви бачите, десь втомилася, чи важко, чи в них криза сім'ї, щоб вони могли провести час разом. Гостинність, запросити в гості, в різні-різні способи можемо практично торкнутися болю інших людей. І останнє, третє – це сердечний дотик. Це щось більше, це глибше. Це не просто обійняти, це справді торкнутися серця. Це задати запитання до серця, що тебе ранить, що тобі болить. Я бачу, ти якась не такий сьогодні і останнім часом, і мені не байдуже, за що молитися за тебе?
І приділити час, щоб почути цей біль людини і торкнутися її серця. І це може бути, знову-таки, близькі нам родичі, друзі, брати і сестри в церкві, але торкнутися сердечно. Подумайте, хто потребує цих дотиків в вашому житті. А можливо, цього дотику потребуєш ти сьогодні. Можливо, ви сьогодні тут сидите і прийшли, і знову відчуваєте себе на відстані від людей, від Бога. Можливо, це гріх, який ви зробили, ви відчуваєте цю нечистоту, і вам здається, чи хоче Бог як дивитися на мене і торкнутися зараз. Ми з вами вже читали 1 Івана 1,9, яке говорить про те, і взагалі ця історія говорить про що? Бог хоче вас торкатися. Бо Божа чистота сильніша за будь-яку людську нечистоту. Який би гріх сильний не був, як би ви далеко не пішли, Божа благодать піде далі. Вона сильніша, вона очистить, бо Бог величний, славний і добрий, і люблячий. Тому все, що ви можете зробити, це прийти до Нього в молитві, сказати: Господи, очисти мене. Якщо ви згрішили, якщо ви десь впали, оступилися, Господь чекає на вас. Чекає, щоб торкнутися і знову очистити і зцілити ваше серце. Він знає абсолютно все про вас. Ви знаєте, що дивує мене в любові? Тім Келлер, відомий проповідник, в своїй книзі про шлюб, невідомий шлюб, говорить ось про що. Про те, що є люди, які нас люблять, але не знають. І вони можуть нам казати: я тебе люблю, я тебе люблю, а ви сидите і собі думаєте, а якби ти знав чи знала мене, який я насправді, чи любив би ти мене? Це сентиментальна любов. Є люди, які нас знають, але не люблять. І це наш найбільший страх, бо є хтось, хто знає про тебе, знає твої мінуса, знає твої навіть гріхи, падіння, він може це використати проти тебе. І знаєте, яка Божа любов? Божа любов – це те, що Він все знає про нас, і Він любить нас. Ось така Божа любов. І Він хоче, щоб саме так ми любили один одного, не сентиментально, просто кидаючи гарні фрази «люблю тебе, брат, сестра», а знаючи глибоко брата і сестру, любити його і бути тим, через кого Бог дозволяє цій людині очиститися, проявити благодать, послужити, помолитися, щоб він був звільнений від цього. Бо тому що так саме Бог нас любить. Ось це і є ця скасована недоторканність, яка торкається життя інших людей. А можливо, у вашому житті не гріх, окей. Можливо, все добре з Богом, але просто тягарі, багато відповідальності, робота, якісь проблеми зі здоров'ям, труднощі, і вам важко, і ви втомилися. І вам теж потрібен сьогодні Божий дотик. Божий дотик. Слово Боже говорить Євреїв, 4 розділ, 15 текст: «Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабкостям нашим, але випробуваного в усьому подібно до нас». Ісус Христос, вибачте, був в нашій шкурі. Він знає все про нас. Він пройшов голод, холод, зраду, окупацію, він жив перед окупаційним режимом римським. Він знає абсолютно все, залишеність.
І тому ми маємо не того, хто не зрозуміє. Ви не можете сказати Ісусу: Боже, ти не розумієш, як мені важко. Кому-кому йому ви не можете цього сказати. Він все знає. Якраз і йому ви можете сказати. І Біблія знову і знову нас закликає: виливайте свої серця перед Ним. Говоріть до Нього, говоріть про свій біль, просіть про потіху, про мир, який вище всякого розуміння. І Дух Святий наповнить, дасть сили, дасть цей мир рухатись далі. Можливо, обставини не зміняться, але всередині ось тут зміниться, бо ви відчуєте дотик Божий. Проблема в тому, що ми часом можемо бути як євреї, коли їх інші народи тисли, і говорить пророк, що вони плачуть на подушках своїх, а до Бога не йдуть. Їм важко, їм боляче, вони плачуться, але до Бога не йдуть. І ми можемо бути так само, жалітись один одному, жалітись просто самі собі і не йти з цим болем до Бога, а Він хоче зцілити, Він хоче торкнутися, Він хоче дати нам силу. Головне, щоб ми, подібно як цей прокажений, незалежно від того, що думають чи не думають люди, приходили і визнавали це перед Ним. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Знову таки те післання до євреїв говорить. Своєчасна допомога нам потрібна саме тоді, коли нам важко. Ця благодать потрібна нам, коли ми спустошені, коли ми, здається, порожні, коли нам потрібна сила від Бога. І Слово Боже закликає нас. Ісус Христос закликає нас. Прийдіть до мене. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. І я заспокою вас. Я хочу торкнутися вас. Я зцілю вас, я дам вам силу. І я зроблю вас тими, хто буде здібний торкатися болю інших людей і приносити зцілення в їхнє життя. Дав би Бог благодаті нам глибоко повірити серцем в це, прийняти це, прийняти цей Божий дотик і бути готовими торкатися людей, інших людей в прямому і в переносному сенсі. Амінь. Амінь. Давайте помолимось, брати і сестри.